І всім привіт! Знову я знову з вами. І я трохи пограв до того, поки вас не було. Бо, ну, більшечки разів. Як ви бачите, в мене всі персонажі. І зараз. І багато бойців є виапатими. Кубків більше, Колет хочу стати гарний персонаж. Є Спайк на 1000, Каз новий боєць, Френк і Ворон. Ну, трохи сливно буває. Як ви бачите, я знову з вами. Нікуди не дінусь, не переживай. І у нас карта <coughs> закрита. Тому треба брати або танка, або метателя, який все бачить. Ну ми ж всі розумні, тому ми беремо грома. В дуо і йдемо грати. Для вас катка буде быстро. З автоатакою ми програли. Ну, це буває. Що ти робиш? Ну, друга катка з Поком ми виграли. Ну, я скіл, наверное. Бог знає, що мене вибило завжди говно інтернет, нічого не тяне. Що я хоч не слив? А, ну топ-3, спасибо Поко. Поко Сігма. Ладно, давайте ще раз попробую виграти. Ну, на Джині якийсь баран, я фіг знаю. Він суне до мене Бібі <coughs> з вісьма банками. Коли в мене мало хп. Ну на. Сігма. І прямо Сігма бой натурал. Просто натуральний Сігма. Ну, я ще й третє мастерство апну. <coughs> Давайте ще раз пограю. Ну, якось так. Ну, це не я винний, точно. Не кладу руку на серце, ну. Мене мортіси забивають. Ще раз в победу. Виграш. Я не знаю, як вам краще. Ну, Примо лівай, ну ладно, пофіг. А я йду далі. Ну, мене Бібі задовбала. <laughs> Ну, жабу і сігми були. Жаба хорош. Натурал. Ну, два метателя в тімі це важко. Ну, він Сігма бой, він кращий за мене. Сігма натуральніший більш. Ну, я з ним далі гру. Ну, не йду грати. Ладно, давайте ще раз. Ну, я старався, я старався. Я вважаю, що я Сігма. Ну, і завершити на цьому Бравл. <coughs> Я не знаю, скільки я провів. Думаю, каток 10. Може, чуть-чуть побільше. Не знаю. Дякую всім за перегляд. Всім пока.